Золоте дерево. Грецька народна казка. В одного чоловіка було два сини. Після його смерті брати поділили між собою майно. Коли дійшла черга до корів, менший брат запропонував: "Знаєш, брате, давай я збудую новий загін для корів поруч із старим. Увечері корови повертатимуться із пасовиська, скільки корів зайде у новий загін, всі мої". "Нічого в тебе не вийде, бо корови підуть за звичкою у старий загін", – відповів старший. "Не хвилюйся, вийде". "А я тобі кажу, що жодна корова не зайде в новий загін". "А хіба тобі не все одно?" – стояв на своєму менший. Бачить старший, що не переконає меншого, бо його всі вважали за дурня. Ну, нехай що хоче, те й робить. Менший брат збудував новий загін поруч із старим. Увечері всі корови зайшли в старий загін, тільки одна худа кривенька корівка забрела в новий. "Така моя доля", – зітхнув менший брат і забрав ту корівку собі. Він вирішив її зарізати, а м'ясо продати. Зарізав менший брат корову, коли чує над головою: кра, кра. Підвів хлопець голову і побачив ворон. "Що, хочете м'яса?" – спитав він. "Кра, кра. "Хочете, значить, зачекайте трохи". Менший розклав м'ясо на купки та й каже: "А тепер платіть по 25 золотих". Ворони схопили м'ясо і полетіли до своїх гнізд. "Гаразд, заплатите в суботу ввечері", – вирішив менший брат. Прийшов він додому, а старший брат питає: "Де ти подів свою корову?" "Зарізав, а м'ясо продав". "Продав? Молодчага, мабуть, щось уторгував?" "Я м'ясо продав воронам", – відповів менший, "а гроші вони віддадуть у суботу". "Що ти наробив? Де це видано, щоб у ворон були гроші?" "Ось побачиш", – каже менший. У суботу ввечері він пішов до ворон, став під деревами та й гукає: "Ей ви, розплачуйтеся за м'ясо". Ворони літали сюди-туди, кружляли над ним, і тільки чулося: "Кра, кра". "Кажете, в наступну суботу?" – спитав хлопець. "Ну добре, хай буде по-вашому".
Минув тиждень. Менший брат пішов до ворон, став під деревами і гукає: "Платіть за м'ясо". "Кра, кра", відповіли ворони. Що, в наступну суботу? Ні, я не буду більше чекати. Як собі хочете, а гроші мені віддайте. Кра-кра, кра-кра, знов донеслося до нього. Коли не хочете по-доброму, я позрубую усі дерева, в яких ваші гнізда. Але ворони ніби не чули його погроз. Тоді менший брат узяв сокиру і заходився рубати перше дерево. Рубав, рубав, коли бачить на дереві дупло. Засунув туди руку, а там торбина із золотом. То ви маєте золото, а платити не хочете, розсердився він. Потім узяв трохи золота та й пішов до брата. А ти казав, що ворони не заплатять за м'ясо. Ось дивись, він показав золото. Старший брат був уражений до краю. Як це вони могли заплатити? Спитав він, оговтавшись. Спершу не хотіли. Тоді я взяв сокиру та й почав рубати дерево, де їхні гнізда. Коли бачу дупло, а в дуплі золото, я взяв, скільки мені треба. А далі, перебив старший брат, що ти зробив далі? Решту залишив там. Ходімо і мені даси трохи. Ходімо. Прийшли брати до дерева, де було золото, витягли з дупла торбину. Старший брат радить: давай ділитися. Згода, відповідає менший, тільки з умовою. Ти понесеш торбину, бо вона для мене заважка. Узяв старший брат торбину, і пішли вони додому. Зненацька повіяв сильний вітер. Брати, недовго думаючи, вилізли на густе, розлоге дерево, щоб переждати негоду. Тільки но вмостилися, глянули вниз, а під деревом стоять троє чоловіків. Хто зна звідки й узялися. Це були злодії. Вони тут переховували награбоване добро. Переждімо грозу, мовив перший. А тоді що будемо робити? Спитали інші. Спочатку підемо до дерева, де гніздяться ворони, перевіримо, чи золото наше ціле, потім до дерева, де живуть сови, подивимося, чи на місці діаманти. Нарешті сходимо до дерева, де живуть сичі, поглянемо на наші перли. Старший брат штовхнув меншого, мовляв, мовчи. Але той як закричить: "Я все знаю, я все знаю!" Перелякані злодії як дременуть звідти.
Спустилися брати донизу. Спочатку пішли до дерева, де жили сови, і забрали діаманти, потім пішли до дерева, де жили сичі, і забрали перли. Повернулися щасливі додому. А вранці старший каже: «Брате, дай мені трохи золота». «Ні, – відповідає менший, – будемо ділитися порівну. Здивувався старший, а потім поцікавився: «А що ти робитимеш з таким багатством?» «Куплю лютню і буду грати на свята». Старший брат тільки зітхнув. Подумай, дурню, лютню можна купити за кілька золотих, а ти хочеш за неї віддати все своє золото, діаманти та перли. Але то буде лютня непроста, правив своє менший. Роби, як знаєш, відмахнувся старший, а краще б ти одружився, хазяйство завів. Може, мені одружитися з царівною? Спитав менший. Одружуйся, насмішкувато мовив брат. Менший пішов до крамниці і виклав перед крамарем усе своє добро. Я хочу купити найкращу лютню у світі. Тоді тримай. Крамар подав хлопцеві лютню, а післязавтра іди до царського палацу грати. Якраз на третій день припадало свято. Менший брат подався з лютнею на площу, де веселилися люди, танцювали, співали. А коли прийшла черга танцювати цареві, хлопець ударив по струнах, і що цар побачив? Ціле військо вийшло із лютні, вишикувалось перед ним і привіталося. Ану, покличте до мене того музику, наказав цар слугам. Менший брат підійшов, уклонився. Продай мені свою лютню, звернувся цар до нього. Я вам її дарую, каже хлопець. Е, ні, за добро треба платити добром. Якщо хочеш, одружуйся з моєю дочкою. Я згоден, зрадів хлопець. Відгуляли весілля. Так менший брат, якого всі називали дурним, добився свого. І щасливо вони жили із царівною весь свій вік. Кінець.